Послухайте, вам не потрібно помирати за якісь ідеї, або тим більш за ідеї, в яких вбивство йде іншої людини. Ви зрозумійте, що за вбивство другої людини, яка створена по образу і подобію Божому, буде суд. Стовідсотково. Буде кожного взищено за кров людську. Почуйте мене, будь ласка, уважно. Кожного на цій землі буде взищено, в кожного, хто забере людське життя. Це дуже тяжкий гріх. Неважливо, якої переслідує людина на цей період часу і під яким воздействием, да, під яким натхненням, можна так сказати, діє людина, вбиваючи іншу людину, створену по образу і подобію Божому. Тим більш, коли думки приходять, та вже померти, та вже отак от десь там погибнуть, уже там надоїло жити, чи складно. Ні, Бог предопределив людині жити на землі, творить правду, турбуватися про свою сім'ю, турбуватися про своїх ближніх, любити людей. Це Боже така от благодать і благословіння, яке він сказав: плодіться, розмножайтесь, населяйте землю. Тобто повеління Боже, щоб ми розмножалися на землі, а не помирали. Єдине, за що, за яку ідею можна померти на землі, і то це найвище, я вважаю, така привілея в Бозі, коли людина віддає своє життя ради Євангелія Царства Божого, тобто ради розповсюдження Слова Божого, благодаті на цій землі для спасіння інших людей, для любові й турботи за іншими людьми. Звичайно, як написано в Біблії, що ми победили его, то есть дьявола, словом свидетельства своего, то свидетельства о Слове Божьем. И не возлюбили души своей даже до смерти, и победили его кровью Агнца. То есть словом свидетельства своего кровью Агнца и не возлюбили души своей аж даже до смерти. То есть, якщо даже і прийде такий момент, що нам потрібно буде померти за Слово Боже, то повірте, це найвища нагорода в Царстві Божому, бо людина віддає своє життя раді Божого Слова і спасіння других людей.
Отака смерть це прославляє Бога, і така смерть людина наслідує благословіння, нагороду. І я не знаю там, Царстві Боже, що буде, але це привілея дуже велика. Не всі користаються цією привілегією і не всім це дається від Бога. Але інші які шляхи, які сказав Ісус, що Він являється путь, істина і жизнь. В Богі ми живемо, в Ісусі Христі, в Богі ми помираємо. Рано чи поздно ми помрем. Понімаєте, скільки тут цій житті, там 50, в кого 70 років, в кого може ще 100, в кого там 20, хто може сьогодні помре. Але помираємо ми в Ісусі Христі, вірою в Господа Ісуса Христа, проживши благословенну життя на землі і служивши Богу, а не за якісь ложні ідеї, і потім, приходячи на суд до Бога, людина ще йде в ад, тому що вона не вспіла покаятись, не вспіла ісповідувати свої гріхи, не вспіла примиритися з Богом і не вспіла пізнати Бога, що Бог є любов, Бог є доброта, Бог є милосердя. Він сповнений великими якостями любові, доброчинності, милосердя, милості. Він прощає наші беззаконня, вінчає милостями, щедротами і благословляє нас. Не по нашим ділам Він спас нас і спасає по сей день. Він спасає від смерті. Тому живіть во ім'я Ісуса. Я призиваю вас до життя. Жизнь і смерть є на цій землі, но Господь каже: «Избери жизнь, щоб ти жив і рід твій жив». Тому що вбивством і самовіддачею не по Слову Божому свого життя припиняється вообще весь рід. І це не є воля Божа. Бо що Бог сказав: «Плодіться, розмножайтесь, населяйте землю і владичествуйте на ній». Тільки владичество тут, Господь сказав Ісус, що хто хоче бути большим, будь всем рабом і слугою. Владычество — це когда мы служим другим людям, помогаем, поддерживаем, обогащаем друге життя благословіннями. Там ціла, получається, наука доброчинності, якщо вникати в Слово Боже і дивитися, чим займався Христос, і зцілював людей, і благотворив, і кормив, і робив добро нищим, і спасав людей. Тобто все це направлено для того, щоб людина жила на землі. І жила якщо найдовше.
Тому ще раз звертаю увагу, якщо віддавати своє життя, то ради Євангелія і розповсюдження Слова Божого. Якщо хто вже надумав піти з цього життя, то подумайте на те, щоб де ви проведете вічність. Бо кожна людина прийде на суд до Бога і буде йому говорити, що він робив доброго чи що худого на цій землі. Кому він повредив, кого він забрав життя і що він зробив, то там уже не буде лукавства, там є світ, там просвіти так всяку тьму в людині, всяке лицемерие, всяке ложь, яке тут людина употребляє, лукавство, там просто буде чистота. Чистота света Божого. Розумієте? Чим відрізняється Царство Боже від цієї землі? Бо Бог просвіти собою. Все скрите буде обнаружено, там ніхто не оправдається. Потому приміряємося зараз з Сином Божим Ісусом Христом, бо Бог Отець послав Сина, воплотився сам в людську подобу для того, щоб свідчити про спасіння, і через яке ми приходимо до Богопізнання в Сині Божому Ісусі Христі. Бо це дар Божий, благодать Божа явилась в Ісусі Христі. Тому віруйте в Господа Ісуса Христа, і ви будете спасені, і спасеться ваш дім, і весь ваш рід, вся ваша сім'я, і все ціле покоління буде спасенне. Во ім'я Ісуса Христа по вашій вірі. Да буде так. Амінь.